Після перемоги я буду дуже довго плакати.
Орки вкотре обстріляли середмістя Запоріжжя.
Ми зупинялися тільки на хвилини тиші, аби почути, де ще люди кличуть на допомогу.
Дуже багато буде роботи у Де Ес Ен Ес стосовно розмінування території.
Мінують документи, мінують дитячі ліжка.
Рятувальники сьогодні – це дійсно герої, які стоять поряд зі Збройними силами України.
Ми не здаємося, ми не зламні і будемо і далі виборювати нашу омріяну перемогу.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області Юлія Баришева. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Можемо говорити про завершення опалювального сезону. Традиційно, ось напередодні ми з вами зустрічалися, ви казали, що дійсно традиційно найбільша кількість пожеж трапляється саме під час цього опалювального сезону. З чим ми його завершуємо? Чи можемо вже це, про це говорити? Якийсь підсумок? Ну і взагалі, як сьогодні працюють працівники Де Ес Ен Ес? Наскільки складно вам?
Дійсно, з початку війни рятувальники переформатували всі свої знання, які в нас були до цього. Ми ліквідовували там пожежі, наслідки дорожньо-транспортних пригод, якісь там технологічні аварії на наших крупних підприємствах, але з приходом Великої війни ми працюємо майже в режимі нон-стоп, тому що ніхто не відміняв пожежі в країні, вони як були, так і залишаються, але дуже багато проблем. Ми зіткаємося або з обстрілами, де є руйнування, людські жертви, або з тими прильотами, які є на <clears throat> інфраструктурних об'єктах. Тому дуже, дуже багато велике навантаження на наших рятувальників. Але все ж таки ми працюємо, ми надаємо допомогу людям, ми дали присягу на вірність нашій державі і нашому народу. Тому за підсумками, скажімо так, минулого року ми вже звітували, а це такий проміжний коротенький звіт про те, що вже зробили з початку поточного року, тобто за два місяці.
Угу.
Ми ліквідували триста тридцять пожеж, здійснили сімсот дев'яносто один виїзд за сигналом тривога. Нам вдалося <clears throat> з початку війни ліквідувати вісімсот дев'ятнадцять пожеж під обстрілами. Це не тільки в Запоріжжі, а і в наших незламних містах Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, тому що дійсно люди там у критичному стані, вони майже постійно під обстрілами. Крім того, Ми ліквідовуємо пожежі, і ще у нас трапляються такі через порушення, коли люди забувають про свою власну безпеку і безпеку своїх близьких, порушення правил пожежної безпеки – це сорок шість пожеж, внаслідок короткого замикання виникло дев'яносто сім пожеж, іноді це було пов'язано з відключеннями електроенергії, віялові і аварійні відключення, тому є такий процент. Не встигло, скажімо так, закінчитися зимове навантаження, висохла суха трава, перші лучі весняного сонця призвели до того, що почалися пожежі на відкритих територіях. І на сьогоднішній день, з початку року, ми вже зафіксували двадцять сім пожеж на відкритих територіях. І вже майже одинадцять гектар пошкоджено вогнем. Ми продовжуємо рятувати людей і надавати допомогу. І з початку цього року вже тридцять три людини врятовано співробітниками Де Ес Ен Ес.
Угу. Це внаслідок пожеж ви маєте на увазі?
Внаслідок пожеж врятовано дванадцять людей. Але все, і все решта ми з вами поспілкуємося, коли приїдемо вже більш конкретно до прильотів. Там дуже багато врятованих, дуже гарні слова подяки ми чуємо. Ми займаємося підвозом води і гуманітарної допомоги до наших, як я вже казала, незламних міст Оріхів, Степногірськ і Гуляйполе. І на сьогоднішній день вже підвезли понад чотири тисячі тонн технічної води, сімдесят дві тонни питної води, сорок вісім тонн хліба розвезли і безкоштовно роздали людям. Тому ви бачите, яке навантаження зараз на рятувальні підрозділи, але ми не здаємося, ми не зламні і будемо і далі виборювати нашу омріяну перемогу.
Ну, ось, до речі, хотілося ще про прильоти з вами поговорити. Ось ви почали. Крім поточної роботи, крім того, що зараз ви виїжджаєте в область, дуже багато роботи ще й стосовно наслідків цих прильотів. Ось другого березня орки вкотре обстріляли середмістя Запоріжжя. Як довго тривали пошуково-рятувальні роботи, наскільки було складно?
Ви знаєте, дійсно, вночі другого березня наше місто знову здригнулося від страшенного ракетного удару. О першій годині тридцять три хвилини ночі рашисти завдали удар ракетою Ес триста по житловому будинку. Це доволі стара будівля п'ятдесят дев'ятого року будівництва. В ній було чотири під'їзда на вісімдесят квартир і понад сто п'ятдесят людей проживало там. Але були і переселенці, не тільки постійні мешканці, а й переселенці, які знімали квартири в цьому будинку. Тому рятувальна операція почалась буквально з перших хвилин, коли почали прибувати перші підрозділи.
Намагалися витягнути живих. Ми зупинялися тільки на хвилини тиші, аби почути, де ще люди кличуть на допомогу. Ви знаєте, дуже складно було емоційно. Емоційно перенести цю трагедію ще раз, тому що попередні прильоти, які були, це і на проспекті Соборному, і на Сталеварів, на Зестафонській, на Леонтовича, це все пов'язано з людськими жертвами, з трагедією. Одразу почали працювати психологи Де Ес Ен Ес, тому що вони кризис, кризисні психологи і можуть надати допомогу в перші хвилини. Вони знають, як вивести людей, особливо родичів, в кого загинули родичі, як вивести з таких психічних, з шокового психічного стану.
Ось шокового цього стану.
Да. Потім ми радимо звертатися вже до психологів, які потім допоможуть, але в перші хвилини працюють суто психологи Де Ес Ен Ес. Одразу розгорнули ціле наметове містечко, це і пункт незламності був, це і волонтери приїхали одразу, які поруч з нами стояли майже чотири доби і забезпечували гарячим харчуванням, гарячим чаєм, за що їм окрема подяка і низький уклін. Але складно було розібратися в темряві. Рятувальники підключили освітлювальні башти, аби підсвітити місце цієї події. І, на щастя, нам вдалося в перші хвилини і в перші дві години врятувати одинадцять людей, з них одна вагітна дівчина. Крім того, ми врятували ще домашніх улюбленців, це було три кішечки і один песик. Як потім з'ясувалося, пес пробув під завалами два, дві доби, але вижив, його витягнули, повернули хазяєвам. Це був родич цієї вагітної дівчини, який сказав, що на тлі цього горя, на цих руїнах, на цих негативних емоціях ви подарували в нашу родину маленьку радість. Повернули міру, так звали песика, повернули міру і повернули надію в те, що ну, все ж таки все буде гарно. Ми надавали допомогу у розборці конструкцій. З нами поруч працювали комунальні служби міста. Велика подяка спеціалізованій аварійно-рятувальній службі, комунальній службі при Запорізькій мерії, тому що їх альпіністи здійснювали роботи на верхотурі, і це дуже допомогло. <clears throat> До нас одразу приєднався, приєдналася мобільна оперативна група з Києва. І разом з ними приїхав загін швидкого реагування. Це дуже фахові хлопці, вони працюють не тільки на території України, вони нещодавно повернулися з розборки завалів в Турції. Тому все наскільки швидко відбувалося, що вже на ранок почали розборку цих конструкцій. Як я вже казала, будинок достатньо старий, а влучання було, ну, таке потужне, що зруйновані були п'ятий, четвертий, третій, частково другий поверх. І тому, аби розгрібти, розгребти ці завали, які там були, то потребувало дуже багато людської сили, людського ресурсу і техніки. Наші рятувальники спільно з комунальниками прибрали понад тисячу тонн уламків будівельного сміття, яке залишилося там. Люди чекали, чекали від нас, що ми зможемо ще когось врятувати, але, на превеликий жаль, тринадцять людей там загинуло.
Серед них ще й маленька дитина.
Серед них, да, загинула ціла родина, і це той біль, який залишився з родичами на все життя. Це молода сім'я, мать, мати, батько і майже восьмимісячна дитина. Ось дев'ятого березня їй би виповнилось вісім місяців. Тому в таких умовах складно працювати, професійна деформація у хлопців присутня. І зараз наші психологи вже підготували тренінги, аби всі, хто працював на цих прильотах, змогли пройти ці тренінги і трошечки перезавантажити свою свідомість, тому що нам працювати ще далі і виборювати перемогу, ми повинні бути в строю.
Ну, це психологічні тренінги, ви маєте на увазі.
Да, це психологічні тренінги.
Ну, я вам скажу, що дуже було приємно спостерігати за тим, як люди об'єдналися. Ось ми також одразу після трагедії зранку самого приїхали на місце і побачили дійсно, що дуже багато людей, вони якось гуртувалися, волонтери кормили ваших працівників, ДСНСників. Ну, я бачила, що хлопці дійсно дуже втомлені сиділи. Як вам взагалі ось переживати такі трагедії? Я розумію, що скажете, що це складно. Що вам допомагає втриматися? Тому що, ну, ось я розумію, коли знаходять, на жаль, загиблих або тіла, тим паче, якщо мова йде про, про маленьку дитину.
Втриматися допомагає віра. Віра в те, що ми все ж таки вистоїмо, в те, що ми переможемо, і тільки разом ми зможемо зробити це життя безпечнішим.
Знаєте, я сама замислювалась декілька разів після таких подій, як, як би я себе почувала, аби я там впала б в істерику, або там плакала, або кричала на, на цьому місці. Я провокувала людей на, на такі дії. Тому мені завжди приходиться знаходити заспокійливі слова для тих людей, які підходять, які щось запитують, яким просто, ну, не вистачає простих людських обійм. Обняв людину, вона вже відчула твоє тепло, твоє добро, і це, ну, дає їм якусь впевненість. Тому мені завжди приходиться триматися. Ви знаєте, мені кажеться, що після перемоги я буду дуже довго плакати. Дуже довго, тому що дуже багато негативу всередині мене.
Але ж давайте не забувати і про гарні моменти.
Але на, але на таких подіях я не маю, не маю права розслаблятися і, скажімо так, давати погані приклади людям, які постраждали. Моя впевненість, моя підтримка цим людям, вона все ж таки допомагає трішечки вирівнятися.
Я знаю, що також дуже багато і часто до вас доєднуються і волонтери, які допомагають не лише під час прильотів або також борються з наслідками цих страшних подій. А двадцять сьомого лютого, якщо не помиляюся, Де Ес Ен Ес отримали допомогу, нову техніку в рамках гуманітарної допомоги, наскільки я зрозумію, поправте, якщо не так. Що отримали?
Да, дійсно, ми постійно отримуємо гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів, і це приємно, що не забувають про наше Запоріжжя, тому що сімдесят відсотків нашої області знаходиться в окупації. На превеликий жаль, двадцять чотири підрозділа Де Ес Ен Ес на території області знаходяться в окупації. Вся техніка, все, що було, все залишилося на, на тій території. Да. Тому нам потрібний потужний, скажімо так, потенціал оновлення нашого парку техніки, який ми потім після деокупації зможемо зразу завести на деокуповану територію і почати повноцінно працювати. І велика подяка всім волонтерам, які долучаються до цього. Це не лише такі крупні проєкти, як, наприклад, Нова Юкрейн, ЮНІСЕФ багато допомагає, ПРООН багато допомагає. От буквально сьогодні ми отримали пересувну кухню, яку нам надала Канада. Ця кухня може бути працювана на базі автомобільного шасі, вона може працювати в будь-якій точці, вона може переїжджати куди потрібно і повноцінно забезпечувати гарячим харчуванням як місцеве населення, так і рятувальників, які працюють.
Я розумію, що дуже багато буде роботи у Де Ес Ен Ес стосовно розмінування території, особливо після деокупації. Всі ми розуміємо, що орки, ну, ці тварини, вони просто по собі залишають лише розбрат, бруд, повністю все зруйновано, ще й дуже багато буде замінованого всього.
Да, дійсно, ми маємо вже досвід, як проходили роботи щодо розмінування деокупованих територій в Бучі, в Ізюмі, на Херсонщині. Зараз, до речі, працюють наші піротехнічні розрахунки на Херсонщині, тому що цю територію необхідно якомога швидше очистити. Попереду у нас весняно-літні роботи, це посівна, це, скажімо так, аби осінню збирати врожай. І як хвастаються наші херсонці, що на кавуни приїдете в Херсон, да, то ці кавуни, перш за все, потрібно посіяти навесні. А аби дати змогу людям працювати на землі, то її дійсно потрібно зразу розмінувати. Дуже багато таких прихованих небезпек залишають по собі окупанти. Це і інженерні міни, це і розтяжки, гранати, не вибухнувші боєприпаси.
Ну, так як ви казали, мінують практично все, що бачать.
Тому мінують все, від мішків з картоплею до тіл загиблих. Ну, будь-яка нормальна людина, побачивши тіло, да, вона що спробує? Спробує дізнатися, чи жива, чи вже не жива людина, чи може потрібна допомога, чи вже якось перенести в інше місце для того, аби далі робити всі необхідні маніпуляції, там, з поховання і все інше. І нормальна людина підійде і подивиться, що вони мінують тіла загиблих. Для чого? Для того, щоб навмисно загинув хтось іще. Мінують документи, мінують дитячі ліжка, мінують холодильники, побутову техніку. Тому дуже небезпечно все це, і люди повинні пам'ятати, що тільки після того, коли пройшли піротехніки, неважливо, це піротехніки Де Ес Ен Ес, чи це вибухотехніки поліції, чи Збройних сил, тільки після фахівців. В жодному випадку самим першими не можна з'являтися на тій чи іншій території, де окупованій, незважаючи на те, що ваш власний будинок, він також, також може бути замінований. Це дуже небезпечно. Один неправильний рух може обірвати людське життя.
Попри шалене навантаження, попри шалену небезпеку, яка, на жаль, сьогодні є через повномасштабну війну, що мене дивує стосовно роботи Де Ес Ен Ес, у вас ще знаходиться час, знаходиться сили та натхнення проводити курси, тренінги. Ось нещодавно, знаю, проводили для журналістів, от якраз стосовно розмінування територій, ви пояснювали, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Розкажіть, будь ласка, як можна доєднатися ось до таких ось навчань?
У нас є наші партнери, це громадська організація «Вогник Запоріжжя». На базі їх центру ми проводимо такі навчання не лише по, скажімо так, <clears throat> вибухонебезпечним предметам, а і по наданню першої долікарської допомоги. Зараз ми Ще більш прогресивно це проводимо. Після теоретичного курсу у нас є практичні заняття з надання першої лікарської допомоги. Тобто умовно обігрується будь-яка ситуація, наприклад, там ракетний удар. Для журналістів це виглядає так, да? Журналіст стоїть, купа журналістів стоїть, беруть інтерв'ю, і під час інтерв'ю стається якась надзвичайна подія, да? Вибух. Є постраждалі, їм треба надати першу долікарську допомогу. Кожний поважаючий себе громадянин на сьогоднішній день повинен це вміти і знати, як користуватися турнікетом, як зупинити критичну кровотечу і як надати допомоги, допомогу постраждалій людині. От, тому після короткого теоретичного курсу ми іще й на практиці відпрацьовуємо такі <clears throat> потрібні на сьогоднішній день моменти.
Чи практика?
Тому наступного разу ми вас запросимо обов'язково, аби ви отримали також цей досвід.
Також навчаєте навіть і дітей, і, звичайно, цивільне населення. Класи безпеки проходять. Розкажіть трохи про цей проєкт.
Да, класи безпеки – це всеукраїнський проєкт, до якого залучені не тільки рятувальники, а й освітяни, тому що я завжди казала, якщо ми зможемо створити трикутник безпеки, тобто з одного боку родина, батьки, з другого боку рятувальники, а з третього боку освіта, то це той трикутник безпеки, в якому будуть знаходитись наші діти. І всі повинні, освітяни дають знання, батьки закріплюють на практиці, а рятувальники проводять інтерактивні майстер-класи щодо застосування цих знань і відпрацювання навичок, які діти отримують у школі. На превеликий жаль, сьогодні у нас навчання онлайн, ну от, але ми проводимо онлайн-уроки з дітьми, розповідаємо, наскільки це небезпечно, ми зустрічаємося на пунктах незламності, ми поширюємо різноманітну друковану продукцію, за яку велика подяка ЮНІСЕФу. Це досить сучасна, яскрава продукція, яка, скажімо так, увагу дитини концентрує саме на проблемі. Це листівки з песом-патроном, який зараз символ, один з символів Д С Н С. <clears throat> Це і, скажімо так, такий формат дуже великого розміру, це плакати третього, другого формату, те, що максимально читається. Ви бачите, на вулицях міста Запоріжжя дуже багато бікбордів, сітілайтів саме на цю профілактичну тему. От. На сьогоднішній день в Запоріжжі вже відкрито три класи безпеки.
Ми намагаємося їх обладнувати сучасними макетами, навіть наші фахівці власноруч створюють інтерактивні макети там по причинам пожеж в будинках. Коли ми завершимо цю роботу, ми обов'язково покличемо вас, презентуємо все це. Хочеться, щоб, ну, діти отримували сучасні знання. Не просто, як раніше, там на, на папірі малювали і щось таке.
Або ці...
Впроваджуємо сучасні технології. Крім того, є на сьогоднішній день інклюзивна освіта і особливі діти, до яких потрібен особливий підход. І спільно з навчальним закладом «Орієнтир», а це заклад для дітей з вадами зору, де навчаються абсолютно сліпі дітки і з вадами зору, які погано бачать. Тому ця категорія дітей, для них не підходить та продукція, яка існує. І тут потрібен ексклюзивний підход у викладанні основ безпеки саме для такої категорії дітей, тому що всі мають право убезпечити своє життя. Але викладання цього вони не зможуть прочитати ту листівку, подивитися, тому що дітки відпрацьовують все шрифтом Брайля. І рятувальники спільно з освітянами взялися до справи, і зараз ми працюємо над абеткою безпеки для дітей, які повністю незрячі. І ця абетка вийде шрифтом Брайля, щоб вони могли своїми пальчиками почитати і також зрозуміти основні ази безпеки.
Я знаю, що у нас, у вас зараз навіть працює юнацький рух пожежників. Ви зараз долучаєте дітей, ось те, що вже.
Да, ми зараз відновлюємо цей рух, тому що дітей дуже багато роз'їхались. У нас <clears throat> взагалі-то щороку проводились місячники безпеки. І зараз, знаєте, як заходжу в кабінет і бачу дитячі роботи з попередніх років, тому що рік ми вже не отримували нічого на цей конкурс, на превеликий жаль, і бачу ті роботи, які діти надсилали раніше, вони мотивують нас на те, щоб якомога швидше все це закінчилося, якомога швидше повернутися до мирного життя і відновити всі ті позитивні проєкти, які ми проводили з дітьми раніше. Це і в'язані пожежні машини діти присилали, це і якісь різноманітні макети. І, ви знаєте, декілька ідей ми взяли від дітей і зараз їх впроваджуємо. От саме з дитячих робіт ми взяли ці ідеї і впроваджуємо їх зараз, аби потім поставити вже на поток. З дітками рух дружин юних пожежних – це завжди. Протягом року вони змагалися між школами, між районами, були міські змагання. От, і потім ми виходили вже на фінал, на всеукраїнські змагання. Але, на жаль, ця рашистська навала, яка є на сьогоднішній день, зупинила всі ці процеси якби офлайн, але онлайн ми зараз об'єднуємо дітей, ми поширюємо інформацію, хто хоче вступити в лави юних рятувальників.
Все продовжується.
Навіть розробили в наших соціальних мережах з ку ар-кодом є посилання, куди можна записатися, заповнити свої анкети, і таким чином ми їх вже об'єднуємо, аби потім вони не просто стали нашими юними помічниками, да, як ми розраховуємо, а дійсно поважали професію рятувальника. Можливо, хтось виявить бажання вступити в лави наших вишів, відучитися і повернутися на службу.
Слухайте, ну насправді дуже класна така популяризація самої професії. Думаю, що через років десять буде дуже багато бажаючих доєднатися, власне, до, до Де Ес Ен Ес. Я думаю, що зараз і глядачі наші, і мешканці не лише Запоріжжя, напевно, всієї України погодяться з тим, що наші рятувальники сьогодні це дійсно герої, які стоять поряд зі Збройними силами України. Вони допомагають, вони рятують, вони забезпечують продуктами, водою, тобто вони попереду завжди. Я вам дуже хочу подякувати за нашу розмову і побажати, аби скоріше закінчилася війна, а наступного разу ми з вами зустрілися з гарного приводу. Дякую вам.